Будемо відверті, українці просто в захваті від всіляких треш-шоу на нашому телебаченні.
Маниш мене, дурманиш, люблю тебе.
Загалом в цьому не так, щоби і багато мінусів. На такий контент завжди буде свій попит, і якщо його не вгамувати в межах країни, то користувачі знайдуть ідентичне за кордоном. І, на жаль, це явно не буде португальська стрічка новин.
A horror story. <laughs>
Інша сторона медалі таких проєктів – це сприяння їх не як розважальне шоу та щось на фоні, поки ти купаєш кота, а навпаки, духовний орієнтир та приклад для наслідування цінностей.
Негайно просіть близьких, аби вам допомогли.
Типу, он як гарно ведучий сказав про стосунки і особистісний ріст, піду куплю за $700 курс фінансової грамотності, бо це ж допоможе мені віддати існуючий борг у 2000. Дуже логічний крок, зрештою, щоб зрозуміти, куди не потрібно тратити гроші. А куди потрібно, це донати на ЗСУ. Повірте, кращої інвестиції у наше з вами майбутнє важко знайти. Сьогодні у випуску ми поговоримо саме про психолога з телебачення, який мав би показувати, наскільки важлива терапія та вчасне звернення до спеціалістів. Можливо, в деяких моментах і були схожі наративи, але не забуваємо, що ми говоримо про наші телеканали, тому що з цього вийшло, побачите самі. Отож, зустрічайте черговий експерт в телевізорі, який знає про стосунки все і трохи більше, пані, що не цурається брендованих речей та любить Монако, психологиня з порадами особистісного зростання з особистісним збагаченням та цього разу родичка Дмитра Карпачова за вайбом Наталія Холоденко. А перед тим, як поринути у світ психології, не вставляючи цього разу перебивки з Петром Остапчуком, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, що ви думаєте про експертів з телебачення, і признавайтеся, хто став свічку, щоб Спартак Субота не потрапив на СТБ.
Один гелік коштує, білий гелік. Білий гелік, <clears throat> білого кольору гелік.
Ви на каналі Cringe TV, підтримайте нашу працю матеріально на будь-якій зручній для вас платформі, посилання залишимо під відео. Влягайтеся на кушетку терапії позручніше, а ми поїхали! Наталія Холоденко, що цікаво, ніде у відкритих джерелах немає її по батькові, народилася 16 січня 1983 року у Черкасах в родині інженера та професійної спортсменки з веслування. За спогадами самої Наталії, її мати отримала серйозну травму в молодості, будуючи свою кар'єру, і саме тому спорт в родині в майбутньому не користувався популярністю. Саме цим Холоденко пояснювала свою надмірну вагу аудиторії, хоча, як на мене, взагалі не варто нікому нічого пояснювати з приводу свого здоров'я, за винятком, коли ти сам не даєш поради по харчуванню. Дитинство та юність Наталя Холоденко провела в рідних Черкасах. Став лайк, якщо теж путаєш Чернівці, Чернігів та Черкаси. Навчаючись в місцевій школі та проявляючи інтерес до психології з підліткового віку. Також майбутня зірка відвідувала музичну школу, граючи на бандурі, та паралельно брала участь у багатьох концертах чи виступах рідної школи, компенсуючи, за її словами, булінг від однолітків. Так, він стосувався зайвої ваги, а з прізвищем Холоденко можна було легко придумати асоціації у вигляді холодцю чи холодильника. Не будемо забувати, що діти інколи дуже жорстокі.
Закінчивши школу, Наталія Холоденко вступила до Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького на спеціальність психолога. І так, на відміну від ще одного канонічного персонажа СТБ Дмитра Карпачова, ця пані, принаймні по офіційним даним, має повноцінну профільну освіту. Також відомо, що в університетські роки Наталія Холоденко знайомиться зі своїм першим чоловіком. І цікаво тут не її особисте життя та народження майбутнього сина, а саме бізнес, який вони разом створили. На пару з чоловіком Холоденко відкрила власний консультаційний кабінет, якщо це так можна назвати, де надавала платні послуги консультанта, проводила вебінари, лекції та тренінги по побудові стосунків чи особистісному зростанню. Не знаю, наскільки ефективними були ці курси, оскільки жодних відгуків в інтернеті з часів нульових я не знайшов. Але якщо ви знаєте хоч якісь деталі, то напишіть в коментарях. Або самі проходили відповідні курси, теж цікаво отримати фідбек з перших уст. Пізніше Наталія Холоденко отримала ступінь кандидата філософських наук та пройшла різного роду навчання за кордоном, як от базове по коучингу у Канадському університеті та курс індивідуального консультування в Німеччині. Одним словом, з освітою з першого погляду в цієї пані все гаразд. Та й в історії щодо шахрайства Наталія Холоденко не була помічена за свою кар'єру. Про те, що її привело в результаті на телебачення, достеменно невідомо. Свою співпрацю з телеканалами вона розпочала в далекому 2013 році, звісно, з телеканалу СТБ і, звісно, у ролі провідного експерта. Тоді тривали зйомки шоу під назвою «Все буде добре», де у форматі відкритої розмови розглядався якийсь кейс проблеми: психологічне насилля, булінг, фізичні розправи, забув купити до хати шоколадку і випадково помер від 33 ножових поранень тощо. Наталя Холоденко в свою чергу розповідала, які проблеми наразі є в українців та з чим потрібно боротися. І виглядало це шоу досить безневинно, проте і високих рейтингів не отримало. І тут треба віддати належне продюсерам СТБ, адже вони побачили потенціал в Холоденко, який легко можна було обіграти на довірливу аудиторію. Справа в тому, що на відміну від того ж Дмитра Карпачова, відео про якого, до речі, є у нас на каналі, Наталія Холоденко вела себе як така собі своя жіночка, до якої можна прийти, випити собі винця з Наполеоном і пожалітися на всі проблеми світу, та у відповідь отримати прохану або непрохану пораду. І тут важливий момент. Психологи загалом не мають давати поради. Це і вирізняє хорошого спеціаліста від Спартака Суботи. А от дійсно, хто тямить в цьому, так це найбільша платформа психологів Mindly, яку можна і треба порекомендувати. По суті, це зручний додаток, в якому можна легше, ніж в Тіндері, знайти свого відповідного спеціаліста. І на відміну від того ж Тіндеру, залишитись не з новою психологічною травмою, а вилікувати попередню. Лише сертифіковані та кваліфіковані спеціалісти на будь-який бюджет і запит, із загальною базою клієнтів понад 800 тисяч осіб. Ти можеш стати одним із них та покращити своє життя вже сьогодні, оскільки ментальне здоров'я, тим паче в наш час та в умовах війни, є дуже важливим. Переходь за QR-кодом або посиланням під відео та зроби собі подарунок в травні, до речі, місяці обізнаності про ментальне здоров'я. А по спеціальному промокоду cringe10 отримай ще й 10% знижки від нас на першу консультацію і на зекономлені гроші купи собі пива. Деталі під відео.
Так от, продюсери СТБ побачили в Наталії Холоденко потенціал, а остання залюбки погоджувалась на все нові і нові проекти. Звісно, що не обійшлось без проблем, оскільки через роботу доводилось часто кататися до столиці, а подружня пара тоді все ще мешкала в Черкасах. Наталія Холоденко гідно витримала цей етап в житті, в результаті таки розвівшись з чоловіком, та стала головним психологом телеканалу СТБ, склавши конкуренцію тому самому Карпачову. Хоча тут більше справедливо зазначити, що це були два абсолютно різні образи на телебаченні. Дмитро грав такого собі правдоруба, висвітлюючи найпотаємніші думки акторів шоу, а Холоденко, в свою чергу, позиціонували як добру сусідську подружку, що завжди виручить і все таке. Тут вкотре наголошую, всі ці проекти слід розглядати виключно як шоу, оскільки до реальної психології вони не мають жодного відношення, окрім як згадки акторів, що потрібно звернутися до спеціаліста в критичні моменти. Образ Наталії Холоденко настільки сподобався глядачам, що перша почала з'являтися і на інших телеканалах, таких як 1+1 чи Україна. Переломним моментом в житті вже телеекспертки став 2017 рік, коли Наталія Холоденко погодилася взяти участь у шоу «Танці з зірками», розірвавши контракт з СТБ та, за її словами, виплативши гроші продюсерам через таке рішення. Насправді ж це рішення було досить виваженим. Кар'єра на СТБ зробила свою справу, і Холоденко отримала колосальний прилив клієнтів вже в її особистий кабінет, який вона, звісно, не закривала паралельно з телебаченням. Це досить логічний крок, тому що ніщо не дає такої реклами, як черговий розбір якоїсь сімейної пари в прямому ефірі, де на двох учасників випуску нараховано три зуба.
Дитиною вже вагітна наче.
Що вже назад вагітна?
О, бачите, а ви не знали про це?
О, Господи! Я відки знав?
Паралельно з консультаціями Наталія Холоденко створила власну авторську школу з підготовки експертів-психологів і десь в той час остаточно перетворилася більше в коуча, гуру, продавця успішного успіху і таке інше, ніж на психолога. Прайс консультації злетів до небес, а сама Наталія Холоденко продовжила світитися на телеекранах, позиціонуючи себе як чесного психолога. Ну, щось по типу, що вона на консультаціях не льє воду, підсаджуючи людей ходити до неї знову і знову, а одразу дає результат, тому заплатіть 500 євро за 50 хвилин і буде вам щастя. Насправді вже ця заява викликала хвилю обговорень, адже знову ж таки якісний психолог не дає порад, а скоріше наштовхує вас дійти до проблеми самому, і тільки від вас самих залежить, наскільки сеансів це затягнеться. Як би там не було, кар'єра Наталії летіла догори шаленими темпами, а ще й після участі в шоу «Танці з зірками» Холоденко скинула багато так кілограм і почала давати власні поради з приводу дієти та схуднення. Також почали ходити чутки, що Наталія крутить роман з вище згаданим Карпачовим, що ще більше підігрівало інтерес до зіркової пари. Проте в результаті все спростували, пояснивши, що стосунки в них теплі, але не аж такі близькі, як би того хотіли телеглядачі. Згодом інтрига повністю розвіялася, адже в 2019 році Холоденко заявила, що вагітна, а її новий обранець зробив пропозицію руки та серця. До початку повномасштабного вторгнення Наталія Холоденко не потрапляла у гучні скандали та загалом мала досить лояльну аудиторію. А соціальні мережі та YouTube Давали можливість заробляти непогані кошти, вже навіть не беручи участь в проектах на телебаченні. 2022 року Холоденко разом з сином одразу покинула країну, виїхавши через кордон з Польщею, і довго про колишнього експерта СТБ ніхто нічого не чув. Проте з часом Наталія почала виходити в прямі ефіри, і її контент викликав, м'яко кажучи, ряд запитань її аудиторії. Справа в тому, що вона транслювала досить небідне життя десь в теплих країнах Європи, акцентуючи, як в неї все добре і що потрібно продовжувати насолоджуватись моментом. Українцям було трошки не до того, намагаючись відбити першу навалу московитів, тому всі дружно проігнорували існування Наталії Холоденко як такої, а остання і не збиралась зупинятися. Тут можу лише припустити, що справа була в фінансах, адже гроші мають властивість закінчуватися, особливо якщо купуєш сумочки відомих італійських брендів. Напевно, це і спонукало Наталію Холоденко повернутися до професійної діяльності, щоправда, дещо змінивши фокус на продавання курсів успішного успіху. Основною цільовою аудиторією, на перший погляд, стали жінки, яким продавалися курси жіночого зростання, хоча що це значить достеменно невідомо. Холоденко, в свою чергу, засвітилася то в Нью-Йорку, то десь в теренах сонячної Європи, то організувала свій день народження в Монако з входом вартістю в 600 євро. Тоді тренерка орендувала пишний банкетний зал та в ціну включили особистий унікальний тренінг, який ви більше ніде не почуєте, окрім як цього дня народження. Ніде, окрім запису за майже 4 тисячі гривень після проведення заходу, що злила в інтернет сама Холоденко в надії підзаробити додаткові гроші. Також, за спостереженням очевидців, було помічено, як зіркова пані поводить себе грубо з персоналом і як лестить заможнім відвідувачам, хоча цю суб'єктивну інформацію залишу на ваш розсуд. На організації дня народження Наталія не зупинилася та згодом провела особистий тренінг вже за близько 4 тисячі євро з проживанням в готелі, проте без перельоту та трансферу. Подія тривала декілька днів, а на самому заході, напевне, що вчили дихати маткою та відкривати чакри душі для потенційного збагачення. Також можна було купити VIP-пакет, в який входить трансфер та можливість, увага, критикувати дії персоналу та самого коуча. Як вам такий бонус за 10 тисяч євро?
Я в ахуе. Давай.
Звісно, що це викликало ряд запитань в аудиторії, а дехто і напряму звинуватив Холоденко в шахрайстві, що остання, звісно, відкинула. На цьому скандали не закінчились, і періодично за кордону Наталія почала роздавати інтерв'ю, які все більше викликали резонанс і жваве обговорення в суспільстві. Одного разу колишня телеекспертка заявила, що росіяни схожі на дітей з аутизмом, і це непогано підірвало сраки батькам таких дітей. Ще би відкинувши іронію, це ж так треба вміти порівняти справді світлих дітей з іншим мисленням із вбивцями та гвалтівниками. На таку заяву відреагувала одна з мам дитини з РАС, написавши гнівний коментар з проханням публічних вибачень, на що була забанена. На цьому скандали не закінчились, і Наталія Холоденко дала майже двогодинне інтерв'ю, де у всіх деталях розповідала, як виїжджала з країни і чим зараз живе. Там же вона нагородила повний пакет крінжі, заявляючи, як на початку війни їй було важко виїхати, і що на кордоні панував хаос, ігноруючи той факт, що тоді було не до кордону з Польщею, і критикувала та водночас не критикувала ескорт, І зізнавалася, що колола препарат від діабету, який використовують для схуднення, але колола вона його для діабету, щоправда, закинула, бо не системна. Одним словом, я ледве подужав це інтерв'ю до кінця, але якщо хочете скласти повну картинку вражень, то можете самі переглянути, хоча підозрюю, тоді вам точно знадобиться психолог. Як добре, що у відео є посилання на хороших спеціалістів, довго шукати не доведеться. То хто ж така, врешті-решт, Наталія Холоденко? Поки шукалася інформація про персонажа сьогоднішнього випуску, то я зловив себе на думці, що це ж було вже.
Ми це слухали.
Так, мова йде про Дмитра Карпачова, оскільки тут дуже схожий кейс. Ми розглядаємо перш за все медійну персону телебачення, яка виконує все згідно сценарію та прописаних умов співпраці. Якщо оцінювати Наталію Холоденко виключно з цього ракурсу, то слід віддати належне. Це справді хороші проекти за її участі в розрізі переглядів та контенту. Що стосується її професійної діяльності, то можна лише припустити, що на початку кар'єри вона нормально виконувала свою роботу, надаючи послуги з психологічної консультації у власному кабінеті. Хоча, знову ж таки, жодних відгуків в мережі я особисто не знайшов. Пізня діяльність пані Наталії викликає багато запитань, як от проведення курсів з успішного успіху, бо по-інакшому їх не назвеш, чи прайс консультації 500 євро з обіцянками вилікувати менталку, подагру та облисіння за один сеанс. Як ставитись до цієї пані, вирішувати, звісно, вам. Проте наголошую вкотре, телевізійні шоу створені виключно для розваги, і користуватися ними в плані порад на життя не дуже хороша ідея.